Танкове командне училище горить в російській Казані. Вогнем охоплено казарми, і він швидко поширився на дах. Причини займання в РФ поки що не називають, а в російському МНС пожежу навіть не прокоментували. Про це пишуть російські пропагандистські телеграм-канали, і очевидці кажуть, що у мережі, що пожежа ця розпочалася в кімнаті на другому поверсі казарми танкового училища. При цьому росіяни стверджують, що загиблих та постраждалих внаслідок цієї пожежі немає. Зупинити військові поставки на фронт. Агент руху «Атеш» влаштував диверсію на залізниці в Московській області. Про це повідомляється в телеграм-каналі руху. Там опублікували кадри та вказали місце цієї бавовни. Зазначається, що диверсант успішно знищив релейну шафу біля залізничної станції Головково. Вона розташована в Сонячногірському районі Московської області РФ, і цією дією було ускладнено рух поїздів залізничною гілкою навколо Москви, яка, до речі, використовується країною-агресором у військових цілях. Ворожа ДРГ намагалася цієї ночі пробратися на Сумщину. Прикордонники одразу виявили диверсантів, які рухалися з боку Росії. По окупантах відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. У Держприкордонслужбі зазначають, що противник відступив, його втрати уточнюються. У Сумській області з початку року посилилася активність російських ДРГ. Влада закликає мешканців прикордонних районів евакуюватися. Ворожі диверсанти вбивають цивільних, як це було в селі Андріївка в січні, коли в автівці розстріляли чоловіка та жінку. Росія може воювати з Україною з нинішньою інтенсивністю щонайменше 2 роки. Так вважають у розвідці Литви, повідомляє Reuters з посиланням на доповідь литовських спецслужб. У звіті йдеться, що в Росії достатньо фінансових, людських і матеріально-технічних ресурсів для продовження бойових дій такої ж інтенсивності. Цьому сприяють високі ціни на нафту, ухилення від санкцій та державні інвестиції. Також Росії допомагають кілька країн. Іран і КНДР відкрито постачають зброю та боєприпаси. Китай став найбільшим постачальником мікрочіпів, а юань – основною валютою для міжнародних транзакцій РФ. Розвідка підкреслює, що Росія спрямовує на війну величезні ресурси і ніяк не показує можливу схильність до деескалації конфлікту, хоча і не може досягти своїх оперативних цілей. Також у звіті наголошують, що Росія готується до довгострокової конфронтації з НАТО, зокрема в регіоні Балтійського моря, і для цього поступово розширює свої військові можливості на захід. Зокрема, РФ вже почала масштабну реформу своїх збройних сил, структурні та командні зміни вже реалізують в Калінінграді та на заході Росії. Розвідслужби також вказують і на те, що Білорусь розвиває потенціал для розгортання ядерної зброї під контролем РФ. У Білорусі Росія у 23-му році розмістила боєголовки і зараз будує інфраструктуру для їхнього використання. Крім того, йде активне вербування литовців.
Німеччина та ще 8 країн закликають ЄС запровадити санкції проти ракетної промисловості Ірану, повідомляє Шпігель. Пишуть про те, що міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок та декілька її колег направили з цього приводу колективного листа очільнику європейської дипломатії Жозепу Борелю. Але той поки так на нього відповідь і не дав. У зверненні міністри наголошують, що обмеження необхідні, аби припинити чи хоча б зменшити об'єми постачання іранських безпілотників та ракет в РФ та на Близький Схід. Лист підписаний Бербок і міністрами закордонних справ Франції, Чехії, Данії, Естонії, Латвії, Литви, Румунії та Нідерландів. Датований він ще 19 лютого. У Бореля відсутність офіційної реакції пояснюють тим, що процедура, пов'язана з санкціями, є конфіденційною, тому коментувати її не можна. Росіяни вдарили 3 кабами по Вовчанську на Харківщині. Одна людина загинула, ще одна зазнала поранень. Ворожий снаряд влучив прямо у приватний будинок, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. За його словами, пошкоджено щонайменше ще 12 приватних будинків. У поліції зазначають, що окупанти нанесли удар 3 керованими авіаційними бомбами. Ну і авіабомбу КАБ-1500 росіяни скинули на Красногорівку. Про це повідомила 46-та окрема аеромобільна бригада. Військові оприлюднили відео прильоту. На кадрах видно авіабомбу, яка прицільно летить до багатоповерхівки. Далі потужний вибух, і над будинком майже на 100 метрів піднялася схожа на ядерний гриб хмара. Красногорівка, яку тиждень тому українські захисники героїчними зусиллями звільнили від російських окупантів, щодня знаходиться під ворожим вогнем. КАБ-1500 – це російська керована авіабомба масою у 1500 кілограмів та лазерним або телевізійним самонаведенням. Така бомба здатна пробити залізобетон товщиною в 3 метри або 20 метрів землі. Російська ракета вдарила по Одесі за пів кілометра від Зеленського та прем'єра Греції Міцотакіса. Таку відстань у 500 метрів називає CNN із посиланням на джерело. Володимир Зеленський та Кіріакос Міцотакіс тим часом їхали кортежем. І, за словами джерела, колона, яка везла лідерів із візитом у місто, відчула на собі вплив удару. І група побачила грибоподібну хмару диму. Йдеться у матеріалі. CNN зазначає, що Зеленський часто здійснює ризиковані поїздки на лінію фронту і вітав десятки світових лідерів в Україні за більш ніж 2 роки війни з Росією. Але напад у середу може стати одним із дзвіночків для президента. Крім того, близькість удару до Міцотакіса, лідера держави країни НАТО, також підкреслює небезпеку таких візитів і потенційні глобальні наслідки конфлікту. Сам Міцотакіс розповів, що Зеленський провів для нього екскурсію Одесою, перш ніж вони почули сирени повітряної тривоги.
Президент Зеленський та його штаб нам показували і пояснювали значення порту. Вже наприкінці ми почули звук сирени та вибухи, які були дуже близькі від нас. Ми не встигли піти у захищене місце, це дуже вражаючий досвід. Я думаю, що для нас це найкраще, найяскравіше нагадування про те, що тут відбувається справжня війна. Щодня йде війна, яка зачіпає не тільки фронт, солдатів, вона зачіпає невинних співгромадян.
Додам, що внаслідок російського удару по портовій інфраструктурі Одеси 6 березня загинули 5 людей. У Сполучених Штатах Америки відреагували на удар РФ по Одесі, яку відвідували Зеленський і прем'єр Греції. В адміністрації Байдена сказали, що Києву терміново потрібно більше засобів ППО. Комплекси протиповітряної оборони та ракети для них – критична потреба Сил оборони України. Про це заявив представник Державного департаменту США Меттью Міллер, коментуючи обстріл армією Росії Одеси 6 березня. Крім того, на інцидент майже одразу відреагували топ-посадовці Євросоюзу. Очільник Євроради Шарль Мішель назвав російську атаку ще більш ницою, ніж зазвичай. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн назвала її підлою. Ну і в Байдена заявили, що шукають нині додаткові варіанти допомоги Україні. Про це сказав координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. За його словами, адміністрація президента США продовжить працювати з Конгресом, щоб той схвалив пакет з фінансування для України. А також шукатиме інші варіанти допомоги. Кірбі підкреслив, що вони завжди розглядають інші можливості, які можуть використати, але, за його словами, якими б вони не були, вони не будуть такими ж гарними, як запит на додаткове фінансування. Він також додав, що важко сказати з упевненістю, чи схвалить Палата представників цей проект, наголосивши, що все залежить від спікера Палати Майкла Джонсона. Ну і нагадаю, що за даними ЗМІ, адміністрація Байдена нині вивчає можливість виділити близько 200 мільйонів доларів з фінансування армії Сполучених Штатів для того, аби надати допомогу Україні. І, як пише Bloomberg, дебати демонструють зусилля Білого дому знайти будь-яку можливість допомогти Україні, тоді як пакет на 61 мільярд доларів досі завис у Конгресі. Союзники України майже зібрали всі кошти на 800 тисяч артилерійських снарядів для Києва за ініціативи Чехії. Боєприпаси можуть бути доставлені протягом кількох тижнів. Про це повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на знайому із ситуацією чиновника та на інші джерела. Ідею закупити сотні тисяч артилерійських боєприпасів у третіх країн для України вперше було публічно озвучено президентом Чехії Петром Павелом на Мюнхенській конференції з безпеки в середині лютого. За його словами, Чехія ідентифікувала півмільйона одиниць боєприпасів калібру 155 міліметрів, а також 300 тисяч одиниць боєприпасів калібру 122 міліметри, І вони можуть бути поставлені в Україну протягом кількох тижнів, якщо партнери у Сполучених Штатах, Німеччині, Швеції чи інших країнах забезпечать фінансування. Відомо, що Німеччина та Франція вже підтримали цю ініціативу. Утім, не підтримує Німеччина досі поставки до України далекобійних ракет «Таурус». Канцлер Шольц вважає, що надання Україні такої зброї настільки розлютить Путіна, що він вдасться до дій у відповідь проти Німеччини. Пише про це видання «Політіко». Журналісти вважають, що небажання Шольца йти ва-банк на користь України свідчить про те, що його кінцевою метою є схилити Київ до мирних переговорів з Москвою. За оцінкою видання, відмова республіканців у Конгресі США виділити черговий пакет допомоги Україні у цьому сенсі грає на руку німцям. Восени 2025 року у Німеччині відбудуться парламентські вибори. У Шольца найнижчий рейтинг канцлера за всю історію. Тож на тлі багатьох внутрішніх проблем єдина сфера, в якій Шольц стабільно користується хорошими рейтингами, це його ставлення до України. Видання зазначає, що за всіма опитуваннями німці проти посилення постачання зброї Україні та виступають за дипломатичний сценарій завершення війни. Тож Політіко вважає, що у тому, що Шольц обрав стратегію канцлера миру для того, аби підняти свій рейтинг. Ну і також, як стверджує американське видання, ним рухає глибоко вкорінений страх перед Росією. У Білому домі підтвердили, що перша леді України Олена Зеленська та Юлія Навальна відмовились від участі у зверненні Джо Байдена до Конгресу. Напередодні про відмову Зеленської та Навальної відвідати захід у США повідомило видання «Вашингтон Пост». Пізніше представники першої леді пояснили її рішення щільним графіком. Хоча журналісти зазначали, що Олена Зеленська відмовилась брати участь у цьому заході, начебто через те, що її планували посадити із вдовою Навального Юлією.